Всім привіт, з вами Annatokaboca, і це нове моє відео. Сьогодні буду знімати я відео Avatar World, тому що я дуже давно тут не знімала. Перед початком цього відео поставте подобайку та підписуйтесь на мій YouTube канал. Давайте все вам покажу. У нас отакі велосипеди та ролики. Тут можна шапочки та ну, обувь, черевички. Тут у нас коляски, всяке таке. Така зона для пікніка. Да, вона ось так виглядає. Всяке таке. І в мене стався баг. Баг. Були парки нормальні, вони стали якимось там непонятним. Тут, ну, кстати, така диванчик. Да, парки стали непонятними. Дуже непонятними. Це моя кошка, яку звати Соня, в неї є котенок, якого звати Льолік. Тут лежанка для песиків, всякі тут игрушки розкидані. Акваріум, то що тут у нас жива черепашка, вона зараз ветеринарка, і там зараз перевіряють, що вона чим-то там захворіла. Моя кошечка ще одна. Лежанка, моя рибка та моя улюблена собачка Белочка. Вона той пудель. У нас є такі смаколики, давайте Белочка їх попробує для вас. Ось так. Ну, вона ж їх покуштувала. Ну, можна сидіти. Щось тут робити, працювати, тут я накрила стол. Це моя собачка, яку звати Шарк. Це він тут любить лежати днем, а він спить там в комнаті на дивані або біля дивана. Ну і така в мене кухня. У нас така є соковижималка, яку ми можемо, наприклад, закинути якісь тут ягодки. Зараз я буду робити сік, а потім його вип'ємо. Так, пішли, пішли. Та-та-та-та. Закиди і та-та-та-та. І все готово. У нас такі, ну, формочки, кружечки, тарілки і кружки з тем. Тут у нас кофемашина, печиво, серветки та прибори. Ми бачимо, показують чашки. Тут не дуже заповнено, тому що я тільки переїхала. Такі, ну, стульчики, рукомийник, штучка для нагрівання чогось, тут тостер, тут пусто, тут не пусто. Ось тут я таке зробила для слюнявчиків, для бутилочок, для смісі. Це мій холодильник. Ось так він виглядає. Заповняло довго. Теж таке. У нас є автомат з морозива. Я хочу взяти розове, тому що я люблю рожеве. І поки я це морозиво їм, підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте подобайки. Таке в мене подвір'я. Я колись жила в Кавайному, він був дуже незручний, він мені не сподобався. Я переїхала. І ось така, я тут, наприклад, катаюся. Ой, я чуть так докаталася, чуть не впала. Тут я, кстати, з'їхала. Така лавка, щоб сидіти, м'ячик. І зараз ми підемо на другий поверх.
Ось так мій другий поверх виглядає. Це ванна, горшочок. Тут, наприклад, полотенечко, шампунчики. У нас оце для щоб тут когось купати. Ось така зона ванни, холодильник, пеленальний столик. Тут кімната моєї старшої доньки. Так, і в неї тут є така кровать. Я хотіла, щоб була рожева, але вона вийшла в мене біжева. Ну, в неї тут все ярко, одяг. Привіт, що ти робиш? Ой, ти тут уроки вже доробляю. О, ти тут така та кружечка. Ти що? Живчик, ну, поп'ю щас тобі. Ну, блін, ти весь випив. Ну, нічого страшного, так. Такі в тебе полочки. Це мій песик, якого звати Фінік. Це дівчинка. Вона дуже прикольна. Якщо ви не знаєте, де знайти таких песиків, то це локація парк. Такі тут зони для їх двойні. Тут кроватки. Ой, а що вона? Ой, ми, короче, придумали, що наша собака Кукіс на мегалодон напала на концерт Шакіри. А, ну ясно. Гардероб, тут їхні робочі місця, я таке зробила для игрушек. Це тут малыши, наприклад, сплять. Така для них зона. Тут мій гардероб та їхній. Такий туалетний стіл та моя кровать. І на цьому всім пока-пока.